Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг, прогноз для вас. Тельці будуть першими. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. Перша карта. Десятка пентаклів випадає. Ну, як варіант, може бути якесь сімейне святкування. Можете проводити час зі своєю сім'єю або там допомагати у вирішенні питань, там, не знаю, мамі, татові, чоловікові, дружині, дитині. Це може бути як варіант, що вам хтось буде допомагати з членів родини. Це може бути якісь щасливі події, які будуть відбуватися в когось з членів родини, і ви про них дізнаєтесь. А десятка пентаклів фінансово дуже класна карта, як варіант, не знаю, там якийсь класний клієнт прийде, інвестор, не знаю, пропозиція нової роботи набагато кращої, з кращими умовами фінансовими. Тут може бути, ну, взагалі вона більше за все відповідає за відпочинок, от коли там, не знаю, може хтось вам запропонує там разом поїхати кудись відпочити, приємний час провести, або там до когось в гості приїхати, може до вас хтось в гості буде приїжджати по цій карті. Як варіант, можете отримати по цій карті подарунок або вирішувати якісь питання, які стосуються безпосередньо того місця, де ви проживаєте. Там, наприклад, не знаю, купляти чайник, купляти якийсь вазон, квіти, ну от щось якось в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта башня випадає. Ну, якісь, може, неочікувані е, трансформаційні зміни будуть в родині у когось відбуватися, або в стосунки можуть зруйнуватися у вас з кимось. Ну, тобто, не знаю, там спілкувалися, спілкувалися і трапилася якась ситуація, і перестали спілкуватися. Це може бути історія, що, наприклад, планували з кимось зустрітися і щось може піти не по плану, те, що я казав. Як варіант, просто башня може давати історію, що можете травмуватися, не дай Бог, якось, там, не знаю, а в дверной косяк удариться. Або там, не знаю, якось на дорозі, не дай Бог, там щось не побачите, там споткнуться, упасть. Карта башня може, ну, от вона дає зазвичай якісь дуже швидкі такі кризові, неочікувані ситуації, які от руйнують щось, але при цьому вони дають змогу побудувати щось набагато більше, розумієте, да? Карта башня може давати історію... Ну, мені здається, тут от якісь взаємовідносини можуть зруйнуватися, або, наприклад, це може бути неочікуване підвищення в зарплатні, або там неочікувана пропозиція в роботі, тобто, якщо ми говоримо там в хорошому плані. Давайте ще одну карту.
Дістанемо для вас. Цікаво, цікаво. Установки якось можете поміняти з приводу якоїсь людини, тобто змінити відношення до якоїсь людини. Карта сила випадає. Карта сила зазвичай показує якусь, а, або якісь ситуації, от на наступному тижні може даватися як випробування на міцність. Творчі колаборації можуть бути, сексуальний якийсь інтимний зв'язок у когось може програтися. Це може бути як варіант історія, коли вам треба буде відстояти якусь свою точку зору, іти в конфронтацію, в захист особистих інтересів, і за рахунок чого може там зруйнуватися якась, не знаю, планування чогось або там відносини з кимось. Може, не треба, як би карти кажуть про те, що не треба бути якимись такими дуже впертими, тому що тільці ж такі, вони трошечки можуть бути впертими. Карта сила може давати історію домінації, авторитаризму, ревнощів, контролю, піджимання якось під себе вас, або ви когось можете намагатися це робити. Фізична карта в цілому, як би там на, в контексті роботи повинно потенційно бути все непогано. Я не думаю, що башня стосується саме от роботи і фінансів. Я думаю, що вона якось повинна окремо у вас програтися. Далі у нас ідуть діви. Подивимося, що там у дів буде відбуватися. Перша карта для нас, я діва в асценденті. Дуже цікаво. До речі, дивіться свій прогноз не тільки за знаком по сонцю, а ще й за асцендентом, або де у вас при народженні натальна карта стоїть. Карта випала, перевернулася. Паж кубків випадає. Ну, як варіант, по цій карті або ви почнете навчатися чомусь, може візьмете якісь майстер-курси, семінари, там, не знаю, підете в якийсь університет, в коледж навчатися. А може ви почнете навчати, і, до речі, в мене ця карта програється, тому що я запускаю свої курси по таро. А, це може бути як варіант історія а, якогось святкування, праздника, от, де ви можете приємно проводити час з іншими людьми. Може, в когось якийсь буде такий дуже бурхливий, емоційно нестабільний, я б сказав, роман по цій карті. Ну, зазвичай по цій карті якась дуже така коротка історія відбувається. Ми дивимося на партнера або на контекст наших стосунків через призму рожевих окулярів. Щось собі придумуємо, надумаємо, але по факту там вихлопа ноль. Питання дітей по цій карті можуть вийти на, на перший план, або, як варіант, по цій карті можете зловживати алкоголем. Якісь можуть бути по цій карті, як варіант, хороші новини з приводу вашої сім'ї. Ну, там не всіх, а там конкретно когось, якоїсь певної людини. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Е, можете якось дивитися через призму... А, якесь хобі-увлічення може нове з'явитися по карті Паж Кубків. Е, сімка мечей. Ну, дивіться, сімка мечей, карта такого воровства. Як варіант, крадіжка у вас може бути. Тобто хтось може щось у вас красти. Це може бути не фізично, це може бути історія, що ви там, наприклад, з кимось будете розмовляти, комусь щось розкажете зайвого, і людина цим може якось скористатися, і це вам буде якось, ну, в ущерб, скажімо так.
Це може бути історія, що ви можете якось хитрити, щоб отримати якийсь бажаний результат. Може, вас хтось буде обманювати. Це може бути, знову ж таки, от якщо ми в контексті, скажімо, стосунків, якщо хтось буде проявлятись до вас, то, скоріш за все, людина може сидіти на двох стільцях, тобто, окрім вас, ще з кимось спілкуватися і, як би, казати вам те, що по факту немає під собою фундаменту, підґрунтя. Тобто, люблю трамвай, куплю, але по факту там, как би, хочу просто там перепіхончика в такому форматі. Сімка мечей може давати історію, що ви можете збирати на когось компромат, шукати якусь інформацію, ну, таке, знаєте, щоб підставити когось, або м, обличить, как би, от, показати істинне лице людини. От якийсь обман по цій карті може бути, якась не дуже хороша історія. Як варіант, давайте ще одну карту. Може, загубити щось просто як варіант, ну, в такому форматі, не знаю. Давайте ще одну карту, Діви. Карта Імператор випадає, господи, прости, надіюсь, це не колишні будуть, а потому що мої імператори не дуже отлічні люди. Ну, дивіться, карта Імператор — це обично овен по знаку зодіака, людина така маніпулятивна, яка любить піджимати під себе, під свій ритм життя, контролювати, домінувати, от проявляти якийсь авторитаризм. Тобто, опять же, скажімо так, робити вас, себе центром вашого світу, щоб ви крутилися навколо цієї людини, щоб він отримав від вас бажані результати. Це може бути зустріч з якимись впливовими авторитетними людьми, вирішення якихось питань на офіційному рівні, може там субсидії, там, от, е, якісь там суд, судебні процеси по цій карті можуть іти. Е, як варіант, це може бути от якась там нечесна гра на роботі, наприклад, вам будуть обіцяти, там, візьми цю роботу, зроби, і ми тобі дамо надбавку. Ну тут така історія, що щось можуть обманювати. Або може якусь нову роботу будуть пропонувати, але там перевіряйте, тому що, мені здається, не дуже хороший може бути момент. Ну, імператор взагалі він такий харизматичний, власний, авторитетний. Отут от якась комунікація з такою людиною може бути. Як варіант, може бути вектор вашої уваги на роботу, але при цьому ви можете якось халтурити трошечки по цій карті. От боятися брати на себе більшу відповідальність якось, ну, в такому форматі. Більше буде бажання відпочивати, я не знаю, як, як варіант. Далі у нас ідуть а, козироги. Подивимося, що там козироги буде відбуватися на наступному тижні, що там картішки скажуть. Перша карта для вас. Карта повішений випадає. А, ну, як варіант по цій карті може бути, або там, може, переп'єте і буде баду на наступний день, або як варіант може бути якась кризова, така тупікова ситуація, коли вас життя заставляє зробити переоцінку цінностей, тобто подивитися на ситуацію під іншим кутом, інші дії якісь зробити. По цій карті на вас може бути якийсь великий емоційний вплив від інших людей. Я б даже сказав, що тут може бути історія, що ви можете м- дуже сильно дивитись на інших людей, переймати їх досвід і думати, що у вас м- Або не може бути так само, або що, е, ну от, ем, та ні, у мене точно це не вийде, там не вийде, типа, це не для мене. Тобто, как би, зацикленість на думці інших людей може переважати. Як варіант, це може бути якийсь ретрит, ізоляція, прокрастинація, може бути якась бездіяльність, не знаю, може хтось в стриптіз-клуб по цій карті піде, <laughs> як варіант, або буде, почне працювати там піджейкою. А, з гімнастикою щось може бути пов'язане. Мені здається, тут якась кризова важка ситуація може наступити, або просто, ну, відпочинок може бути, там, уединення какое-то, як варіант. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта Верховна Жриця. Ну, тут якась таємниця може вийти, другий старший аркан випадає. Тут може е, вийти якась таємниця назовні, або як варіант, наприклад, хтось до вас може проявлятися, але при цьому там може бути якась, якісь підводні камені, щось людина може не договорювати. По цій карті можете консультуватися у таролога, езотерика, нумеролога, астролога, тому якщо що, добро пожаловать, посилання в шапці профілю. Це може бути як варіант, що ви станете цим тарологом, езотериком, почнете консультувати людей, але при цьому може бути страшно, а що подумають інші люди. А це може бути історія розкриття свого внутрішнього потенціалу через переосмислення за рахунок якоїсь кризової ситуації, ну, в професійному плані, наприклад, як варіант. Карта Верховна Жриця може давати якусь ізоляцію, питання здоров'я можуть вийти на перший план, може будете ізолюватись, тому що буде якесь погане самопочуття. Ну, от дуже часто вона цю історію показує. Зраду може давати як варіант, або таку холодність, закритість, отчужденність там по відношенню до вас від інших людей. Або у вас може бути небажання там йти в контакт з якоюсь людиною, наприклад, по цій карті. Практики, якісь медитації, опять же, можуть бути. У вас прям такі дві карти це показують. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Трійка мечей випадає. Карта розбитого серця. Тут, як варіант, точно можете або прихворіти, або щось вас може розчарувати, от якась таємниця може вийти назовні, або прийде просто у вас розуміння, типу, що щось не можете, наприклад, отримати. Трійка мечей може давати історію, опять же, от три меча там в оригінальній колоді протикають, скажімо так, серце. Знову ж таки, ви можете дослухатись дуже сильно до порад від інших людей і зробити так, як всі вам кажуть, не так, як ви вважаєте, і за рахунок чого ви підете в розчарування. Відповідно, вам треба дослухатись до свого серця і до своєї інтуїції, до своїх почуттів. Трійка мечей може давати якусь, ну, гірка правда може вийти назовні, от щось от можете дізнатися. Як варіант, трійка мечей може давати, ну, просто такий поганий настрій, як варіант, або, ну, от щось вас може розчарувати. Може, як варіант, ви поїхали на відпочинок, думали, що отримаєте одне, отри... зрозуміли, що отримали інше. Як варіант, може бути якась пропозиція вам, не знаю, от поступать. Дивіться, ну по цим картам я не думаю, що треба її приймати. Може, треба відмовитись, тому що я не думаю, що ви отримаєте від цього бажаний результат. Розумієте, да? Тому там будьте обережні, фільтруйте все, що там вам можуть казати, говорити, там раціонально обдумуйте. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, цьоміки-боміки. Бережіть себе.